День чудовий шосте грудня. Це є свято серед буднів. Зрозуміло тут без слів, це є день захисників.
Дорогі наші бійці, сміливі і мужні, сильні і спритні, розумні і кмітливі, люблячі і добрі. Сьогодні для вас лише найтепліші слова.
Тобі, герою, я завдячую життям. Настане мир, цього лиш дочекайтесь. Одного тільки просимо усі: додому, рідні, ви живими повертайтеся.
Нам невідомі всі їхні імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче.
Як страшно їм, коли все горить, коли руїна, смерть перед очима, як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима.
І без імен помолимося за них, за трошки вдачі світлої, простої, в час страшних втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.
Хай буде мир і замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине змучений боями до праці звичний чоловічий рід.
Хай на землі лунає сміх, і щастя хай рікою ллється. Зі святом вас вітаєм всіх, хай все в житті вам удається.